Вітаємо усіх, хто не байдужий до дитячої книжки. Саме сьогодні говоримо про те, як же правильно спілкуватися з дитиною за допомогою дитячої літератури. І до нас у гості завітала дитяча письменниця, член спілки письменників України Ганна Коршунова. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні ми говоримо з вами про дитячу літературу. Взагалі, як дитяча книжка впливає на виховання дитини?
Дитяча книга дуже важлива у вихованні дитини. Ну, мабуть, не я про це повинна говорити, а вчителі, батьки, вихователі в дитсадках, вони краще знають, наскільки дитяча книжка важлива. Не інтернет, не телебачення, а саме дитяча книжка. І я думаю, що, можливо, дорослі книжки колись і зникнуть, будуть на електронних носіях, але без дитячої книги маленька дитина вирости не може. Не може вирости свідомою людиною і адаптуватися до цього світу.
А як правильно обрати цю дитячу книжку? Адже зараз е, через різноманітну кількість книжок дуже важко обрати саме ту правильну книжку, або вона занадто яскрава, там взагалі немає ілюстрацій. В такому плані, як правильно обрати?
Мабуть, пропускати все через себе. І важливо дуже читати разом з дитиною. Тим більше, коли маленька дитина, батьки читають їй, читають разом з нею. Важливо читати ті книжки обов'язково, які потрапляють в руки дитині. Звичайно, не оминати класику. На жаль, наші видавництва чомусь ігнорують українських класиків, дитячих письменників, відомих і ще радянських. Це не означає, що у них е, якісь політизовані речі. У них дуже гарні твори, але вони, на жаль, не перевидаються. Хоча ці книжки зберігаються у бібліотеках і вони доступні. Е, у мене дуже велика бібліотека вдома, і мої діти дуже люблять читати ці книжки. Це такі письменники, як, як, письменники, як Ярмиш, Кияшко, ну, Нестайко, звичайно ж, Близнець. Що стосується сучасних книжок, то я б радила батькам спочатку хоча б кілька сторінок прочитати, бо різні бувають книжки.
Навіть так. А от говорять, що занадто яскраві ілюстрації шкодять дитині. На вашу думку, ілюстрація повинна бути присутня в книжці?
Ілюстрація в книжці обов'язкова, але вона повинна бути не стільки там, яскравою, не яскравою, це не так важливо. Вона не повинна бути агресивною. До ілюстрування книги насправді дуже багато вимог. І е, іноді книгу ілюструє відомий художник, який не є ілюстратором. Це особливе мистецтво ілюстрування книги, і воно дуже важливе. А письменник може уявляти зовсім не так, як уявляє художник. І дитина може уявляти зовсім не так, як уявляє художник або письменник. Це дуже такий цікавий процес ілюстрування книги. Мені дуже подобається художник, який ілюструє мої книжки, Олена Трусова. Вона знає добре психологію дитини і знає правила ілюстрування. Наприклад, коли читає мама маленькій дитині книжку, поки мама читає, дитина дивиться на сторінку, і вона повинна бачити те, що написано. Не можна переносити малюнок на іншу сторінку або робити так, щоб взагалі там не було малюнку.
Увага дитини розсіюється. І це дуже важливо. Але, на мою думку, не повинно бути агресії насамперед в дитячих книжках. Насилля, агресії – це те, чого абсолютно не повинно бути. І, звичайно, якась мораль, але не нав'язлива мораль, завуальована, щоб дитина сама зрозуміла, як чинити. Адже дитяча книга – це фактично таке керівництво, як жити в світі. Одне з керівництв. І коли, можливо, у батьк-, у батьків немає часу, у батьків, ну, не вистачає в сучасному світі уваги приділити дитині, то книжка якраз може стати тим провідником у житті і допомогти дитині е, жити в цьому світі, зрозуміти, як потрібно спілкуватися, як потрібно жити.
У вас вийшла вже не одна збірочка. Чи змінюються смаки читача під час вашої діяльності? Діти хочуть чогось іншого? Чи діти завжди усі віки хотіли одного та самого?
Діти е, – це люди, ось що повинні розуміти дорослі. Бо дорослі своєї дорослої позиції вважають, що діти – це такі недорослі. Вони ще не сформувались, вони ще, ну, наче не зовсім люди. Це дуже неправильно. Діти надзвичайно, з дітьми дуже цікаво спілкуватися. І про це забувають батьки, забувають чомусь дорослі. І я, мабуть, тому і стала писати. Я, власне, стала писати тоді, коли в мене з'явились мої діти. І тоді книжки почали народжуватися, казки почали народжуватися. І казка для дитини дуже важлива, надзвичайно важлива. Дитина живе в казці і в цьому казковому світі. І коли ти разом з дитиною читаєш казку, учишся сприймати світ трошки по-іншому.
Зараз говорять, що книжка і телевізор ведуть нерівний бій, і телевізор постійно перемагає. Як зробити так все ж таки, щоб сили або були рівними, або книжка все ж таки взяла перемогу?
Читати. Все, більше способів немає. Читати разом з дитиною. Взагалі намагатись робити щось разом. Замість того, щоб прилипнути до телевізорів, у нас в сім'ях зараз уже не один телевізор, а є й монітори комп'ютерів, і телевізор на кухні, зазвичай телевізор в кімнаті. І це страшно, коли сім'я прилипає кожен до свого екрана. Такий тихий, гарний родинний вечір. Чому замість цього не піти, не погуляти, не зробити щось разом, не створити якусь казку? Але для цього треба е, якісь зусилля. Треба, можливо, переступити через себе. Треба хотіти щось зробити. Але отак, таким чином, екран віддаляє членів сім'ї.
одного від іншого. І це печально. Але щоб дитина читала, спосіб один. Треба, щоб читали батьки.
А ще говорять, що коли дитина не читає, а дивиться телевізор, то у неї перестає працювати уява. Тобто картинка є на екрані, нічого свого додумувати не треба.
Так, картинка є, і дитина пасивно сприймає інформацію. Тому е, вважається навіть, що чим менше картинок, особливо десь е, у книжках після восьми-десяти років, чим менше картинок, тим більше працює уява. Так, є така теорія, але справді книжка більше розвиває уяву, ніж телевізор. Телевізор дає готову перетравлену інформацію. А в книжці треба думати.
Навіть так.
Головне – захопити дитину процесом читання, щоб вона відчула задоволення від цього. Але спочатку, звичайно, треба вчити читати, треба читати разом з дитиною. Ну, нікуди від цього не дінешся, на жаль.
Ви, як письменниця, краще за інших знаєте, як правильно обрати дитячу літературу. На вашу думку, якісної літератури в Сумах достатньо? Можна обрати щось для своєї дитини?
Звичайно, можна, якщо захотіти. У нас є бібліотеки, у нас є чудові бібліотеки е, з гарними бібліотекарями. Я постійно співпрацюю з бібліотеками, ми зустрічаємося з читачами, і е, це люди, які можуть і розказати, і показати, і обрати саме ту книжку, яку хоче дитина. Я спостерігала не раз, як вони допомагають дитині обрати книжку. В книгарнях, звичайно, важко. Книги й дорогі, зараз дитячі книги досить дорогі, але багато гарних книжок. І е, перевидають уже класиків, намагаються все-таки деякі видавництва. Є дуже гарні сучасні книжки, просто треба, треба шукати, звичайно. Треба шукати і треба самому перевірити і прочитати, що там у цій книжці є. Не вестися на гарні малюнки, на красиві, яскраві е, зображення, а вчитатись, що там пише письменник.
А от взагалі дитяча література в тому вигляді, сучасна, яка вона є, чи влаштовує вона вас?
Дивлячись, що різні письменники є.
Тобто, на вашу думку, є люди, які, в принципі, називаються дитячими письменниками, але такими не є. Тому що зараз дуже погано, що мультики нам показують якісь карикатури, що самим страшно дивитись, не те, що дітям показувати. Такі ж самі випадки зустрічаються в книжках.
Зустрічаються такі випадки, але навіть якщо ми згадаємо Ганса Християна Андерсена, у нього теж де є такі досить агресивні, криваві, середньовічні казки, бо час такий був. А зараз теж багато видається дитячої літератури, на жаль, написаної, ну не те, що не фахівцями, а людьми досить далекими взагалі від дітей, які не уявляють, що таке дитина, що їй потрібно. Дитяча література дуже складна, насправді, література. І дитяча книжка, написати дитячу книжку складніше, ніж написати наукову статтю або наукову монографію. Це не іграшки, як здається насправді. Це велика відповідальність, тому що Письменник дитячий впливає на майбутнє, на майбутнє покоління. І коли м, видавництво пропонує просто якійсь відомій людині написати дитячу казку, людині, яка не має уявлення, що таке література навіть взагалі, то іноді виходять такі не дуже приємні речі, покручі такі виходять, які не бажано дітям взагалі на очі показувати. Але я сподіваюся, що такі книжки просто, просто не будуть читати і вони зникнуть.
Тобто, все ж таки, дитячий письменник – це окрема каста, не треба сюди приплітати ніяких відомих з, з людей, зірок, так, все ж таки кожен повинен займатися своєю справою.
Ні, так не можна сказати, тому що е, поняття письменник, професії письменник як такої не існує. Е, письменник – це не той, хто пише, це той, кого читають. Писати ми всі вміємо, ми всі грамотні. Але читатимуть не кожного. І це, мабуть, є таким критерієм відбору. А діти е, найбільш об'єктивні судді. Дитині або подобається, або не подобається. Не можна дитині спеціально сподобатися, не можна дитину задобрити. А дитина найкращий редактор.
Через спілкування, от, спілкування з дитиною через книжку, воно можливе?
Звичайно, можливо.
Якщо, наприклад, у батьків не складаються такі стосунки з дитиною, дитина настільки вередлива, що з раннього віку, через книжку її можна перевиховати?
Ну, я, наприклад, пам'ятаю майже всі книжки, які на мене якось вплинули. Але знову ми вертаємося до одного. Потрібно читати, потрібно привчити дитину читати. І книжки можуть допомогти виховати дитину. Але сподіватися тільки на книжки, мабуть, це неправильно.
Це безглуздо.
Так.
Дякую вам за таку цікаву розмову. Сьогодні ми говорили про книжки, про те, що книжка впливає на дитину, і все ж таки слід більше читати. До речі, не тільки дітям, але і дорослим. Сьогодні у нас в гостях була дитяча письменниця, член спілки письменників України Ганна Коршунова. Лишайтеся з нами, ми ще маємо що вам розказати.